Циганська дівчинка. Це трапилося давно. Одного чудового дня художник Стенбург стояв у своїй майстерні, щоб привітати відвідувача, шановного Гуго, настоятеля багатої церкви в Сен-Жеромі. Художник був людиною досить молодою, він не досяг ще середніх літ, але був вже знаменитим в Дюссельдорфі, і навіть хтось сказав про нього, що з часом його ім'я буде відоме в усьому світі. Але Стенбург думав, якщо й прийде все це, запізніла слава і багатство, то він до цього часу встигне зістарітися і не здатний буде насолодитися ними. Незважаючи ні на що, він не сумував і намагався користуватися радощами життя тепер. Він любив свою творчість. Робота так захоплювала його, що він забував весь світ, крім тієї картини, котра виростала з-під його пензля. Вже багато картин було ним створено, але жодна не задовільняла його цілком. Ще жодна не була втіленням його ідеалу. Так, це були хороші картини, але йому хотілося чогось більшого. В очах сторонніх він був вдоволеним і веселим чоловіком, котрий вмів знайти те, чого шукав. Сьогодні ж між ним і його відвідувачем відбувалася така розмова. Ні, ваша святість, така сума, котру ви пропонуєте, навряд чи оплатить мою роботу. Адже картина буде займати велику частину вівтаря, і для неї потрібно багато персонажів, котрих необхідно вивчати найретельніше. Розп'яття – нелегкий сюжет, і до того ж так часто зустрічається в живопису, що досить важко створити щось нове, оригінальне, як мені цього хотілося б. Я не обмежую вас в коштах, пане художнику. Всім відомо, що ви людина чесна. До того ж, я повинен вам сказати, що церква сама не платитиме за цю картину, оскільки один з новонавернених хоче її нам пожертвувати. А, коли так, це інша справа. Зайдіть, будь ласка, через місяць. Матеріал для картини вже буде готовий.
Вони розійшлися задоволені один одним. І впродовж наступних тижнів Стенбург міркував над композицією картини, бродив по європейських вуличках, шукаючи моделей для персонажів. Настоятель був дуже задоволений. Він тільки хотів, щоб центральне місце в картині займав хрест Спасителя, а решту групових сцен цілком віддав на розсуд художника. Час від часу він заходив до художника в майстерню, щоб подивитися, як посувається справа. Коли настала весна і на деревах почали розпускатися молоді листочки, а з трави стали підіймати свої голівки перші квіточки, Стенбурга потягнуло побродити околицями Дюссельдорфу. Одного чудового дня з альбомом для ескізів на околиці лісу він зустрів циганську дівчинку, котра плела солом'яний кошик. Її лице було прекрасним. Чорні, як смола, коси хвилями падали на плечі, і навіть її потерте червоне платтячко, геть вицвіле на сонці, було дуже мальовничим. А її очі, і це найбільше захопило художника, глибокі, неспокійні, чорні, вони мінялися щохвилини. Біль, радість, сміх і сум чергувалися в них, як тіні від біжучих хмар на поверхні прозорого озера. О, що б це була за картина! Промайнула думка в Стенбурга. Але хто купить циганську дівчину? Ніхто. На циган в Дюссельдорфі дивилися прямо таки з ненавистю, і навіть бути циганом вважалося злочином. Дівчинка, побачивши художника, відкинула свій недоплетений кошик, скочила на ноги, підняла руки над головою, заклацала пальцями і стала легко й граціозно танцювати перед ним, показуючи свої білі зуби і веселі блискучі очі. «Зупинися!» – закричав Стенбург і став швидко накидати з неї ескіз. Для дівчинки важко було встояти на місці, але вона не поворухнулася, навіть не зітхнула і стояла ніби вкопана. Вона не лише красива, вона ще й чудова модель, думав художник. Я намалюю її як іспанську танцівницю.
Таким чином вони домовилися, що Пепіта, так звали дівчинку, повинна приходити до художника тричі на тиждень, щоб там позувати для його картини. Точно в призначений час вона приходила. Її очі, повні подиву, оглядали майстерню, зупинялися на різних предметах, і дуже скоро завівтарна картина, яка вже наближалася до завершення, заволоділа її увагою. Цілими днями дівчинка пильно дивилася на неї і, врешті-решт, вказуючи на головну постать в центрі картини, запитала Стенбурга голосом, у якому відчувався страх. «Хто це?» «Христос», – відповів художник недбало. «Що з ним зробили?» «Його розп'яли», – кинув він. «Повернися трішки праворуч. Так, добре». Стенбург з пензлем у руці був людиною небалакучою. Що це за люди довкола нього з такими лихими лицями? «А тепер подивися сюди», – сказав художник. «Я не можу багато говорити з тобою. І ти теж не розмовляй, а лиш стій переді мною, як я тобі скажу». Дівчинка перестала запитувати, але продовжувала розглядати картину. З кожним разом, коли вона приходила в майстерню, її зацікавлення зростало. Іноді вона знову набиралася хоробрості і щось питала. Її цікавість була великою. Чому вони розп'яли його? Він був поганим? Дуже поганим? Ні, дуже хорошим. Ось і все, що вона дізналася цього разу, але її серце вбирало кожне слово і кожне речення, яке все більше пояснювало їй таємницю картини. Але ж, якщо він був таким хорошим, то навіщо вони так вчинили з ним? Запитала вона наступного разу. Чого вони його потім відпустили? Це було для того... Тут художник зупинився, схилив голову на бік, підійшов до неї і поправив пояс. Для чого? Запитала Пепіта, затамувавши подих. Стенбург повернувся до свого мольберта, потім подивився на неї. Зацікавлене личко дівчинки викликало в нього жалість. «Слухай», – сказав він, – «я розповім тобі цю історію раз і назавжди, але з тим, щоб ти більше вже мене про це не запитувала».
І він розповів їй історію про Ісуса Христа. Для Пепіти ця історія була новою, а для художника настільки старою, що ніскілечки не торкалася його серця. Він міг малювати цю смертельну агонію і при цьому лишатися зовсім спокійним. Та історія Христа пронизала серце дівчинки. Її великі чорні очі наповнилися сльозами, котрим, однак, циганська гордість не дозволила скотитися на підлогу. Завівтарна картина та іспанська танцівниця були закінчені одночасно. Настав останній візит Пепіти в майстерню художника. Вона дивилася на своє прекрасне зображення без особливих почуттів, а потім повернулася і зупинилася перед розп'яттям, не маючи сили відвести від нього погляд. «Ходи сюди», – сказав художник. «Ось твої гроші та ще й червонець понад це. Ти принесла мені щастя, і іспанська танцівниця вже продана. Можливо, ти мені знову знадобишся». «Дякую вам», – сказала вона, повертаючись до нього, а її очі були сповнені почуттями. «Ви, мабуть, дуже любите його за те, що він це зробив для вас». Лице художника спалахнуло. Йому стало соромно. Пепіта в своєму вбогому вигорілому платтячку пішла з майстерні, та її слова лунали в його серці. Він намагався їх забути, але йому це не вдавалося. Він поспішив відправити розп'яття за призначенням. І все ж ніяк не міг позбутися слів. «Він це зробив для вас». Врешті-решт, молодий художник вже не мав сили терпіти цю душевну муку. Він повинен був з кимось поділитися, він повинен перемогти свої почуття. І він пішов до сповіді. Священник дав йому відпущення гріхів і запевнив, що все гаразд. Художник збавив ціну на свою завівтарну картину і кілька тижнів почував себе досить спокійно. Але потім перед ним знову постало питання Пепіти. «Ви, мабуть, дуже любите його, сеньор?» Що він міг на це відповісти? На серці знову з'явився неспокій, і він ніяк не міг узятися за роботу.
Якраз у цей час Стенбургу довелося побачити речі, на які він раніше не звертав уваги. Одного дня на околиці він побачив групу людей, що поспішали до самотньої бідної хатини. Потім ще кілька душ з іншого боку пішли туди ж і зникли за низькими дверима хати. Він запитав одного з перехожих, що там відбувається, та відповіді не отримав. Це ще сильніше зацікавило його. Кілька днів по тому Стенбург дізнався, що в цьому домі живе приїжджий, один з тих, яких зневажливо називають сектантами, і які постійно посилаються на Слово Боже. Вважалося непристойним і навіть небезпечним з ними знайомитися. Але ж хто знає, подумав він, може, там мені вдасться віднайти те, що я шукаю. Можливо, ці люди знають якусь таємницю. Таким чином, Стенбург пішов до них, щоб подивитися, але ж, звичайно, не з тим, щоб до них приєднатися. Однак людина не може наблизитися до вогню і лишитися холодною. Цей сектантський проповідник говорив так палко, мов би для нього Христос був усім. Стенбург знайшов те, що шукав – живу віру. Його новий друг дав йому на якийсь час почитати томик Нового Заповіту. Та через кілька тижнів проповідника вислали з Дюссельдорфа, так що він змушений був забрати назад дорогоцінну книгу, але її зміст лишився у Стенбурга в серці. Тепер усе зробилося ясним. Він відчував, що його серце горить любов'ю до Спасителя. Адже він все це зробив для мене. Я хочу, я повинен розповісти людям про цю любов, котра може осяяти їхнє життя так, як вона осяяла моє. Адже ця любов їм не належить, вони її не бачать і не знають, як і я колись не знав. Як мені їм пояснити? Я не вмію проповідувати, я людина не балакуча. Навіть коли б я спробував, то в мене б нічого не вийшло б. Вона говорить в моєму серці, але я не можу її висловити, цю любов Христа.
Розмірковуючи таким чином, художник малював вугіллям ескіз голови Христа в терновому вінку. Його очі стали вологими. І миттєво в нього сяйнула думка: «Я ж можу малювати! Мій пензель може проголошувати істину!» У тій завівтарній картині його лице зображало лише муку, але ж це не є істина. Невимовна любов, безмежне співчуття, добровільна жертва. Художник впав на коліна і молився, щоб, малюючи, промовляти до людських сердець. І він почав говорити. Полум'я його генія здіймалося все вище й вище, доки не охопило усе його єство. Воно дійшло до межі можливого, ні, за межу. Нова картина розп'яття була дивом. Це було щось надлюдське, щось божественне. Він не захотів її продати. Він віддав її як добровільний дар своєму рідному місту Дюссельдорфу. Вона була виставлена в публічній картинній галереї, куди стікалися жителі міста з усіх сторін, щоб подивитися на неї. Там замовкали всі вуста, затихали голоси, серця у людей розчулювалися. Вони поверталися додому, вже знаючи про любов Божу, і подумки повторювали слова: «Це я зробив для тебе, а що ти робиш для мене?» Сам Стенбург також часто ходив туди і з далекого кутка спостерігав за людьми, що юрмилися довкола його картини, і просив Бога благословити його намальовану проповідь. В один з таких днів, коли вже всі розійшлися, він побачив бідну дівчинку, котра стояла перед картиною і гірко плакала. Художник підійшов до неї. «Дитино, що з тобою?» – запитав він. Дівчинка озирнулася. Це була Пепіта. «О, сеньор, якби він і мене так любив», – сказала вона, вказуючи на обличчя Спасителя, що дивилося на них згори з невимовною любов'ю. «Але ж я лише бідна циганка».
Пепіта, це було так само й для тебе. І художник розповів їй усе. До пізнього часу, коли вже потрібно було зачиняти галерею, вони все сиділи й розмовляли. Тепер художнику було легко відповідати на питання, тому що предмет їхньої розмови був близький серцю обох. Він розповів їй, яке відношення має все це до неї, до нього і до всього людства. Вона слухала і вбирала благу звістку усім серцем і повірила словам: «Це я зробив для тебе». З тих пір минули роки. Художник і бідна циганська дівчинка зустрілися вже в іншій країні, на небесах. Одного разу молодий багатий граф заїхав у своїй чудовій кареті в Дюссельдорф і, поки підковували коней, блукав по знаменитій картинній галереї. Він був багатий, молодий, освічений. Здавалося, весь світ з усіма його скарбами був до його послуг. Але він стояв перед картиною Стенбурга, мов зачарований. Він знову й знову читав і перечитував з полотна історію любові. Він не міг відірватися від картини, вона входила в його душу. Любов Христа захопила його у свої обійми. Вже день схилився до вечора, і сторож змушений був підійти до графа. Він торкнув його за рукав і сказав, що час зачиняти галерею. Настала ніч. Ні, не ніч, а світанок вічного дня для молодої людини. Це був граф Ценцендорф. Він повернувся до свого готелю і знову сів в карету, але вже з тим, щоб назавжди попрощатися зі світським життям. І з того часу він кинув світське життя, кар'єру, славу. Він усе поклав до ніг того, хто так відкрився його серцю.
Ценцендорф був засновником знаменитої моравської місії, котра принесла спасіння тисячам людей по всьому світі. Він довів своїм життям відданість Христу. Картина Стенбурга більше не висить у галереї. Галерея була зруйнована пожежею, і картина загинула у вогні. Але вона зробила свою справу, довгий час будучи знаряддям у руках Бога для проголошення звістки про Спасителя, що мене полюбив і віддав за мене самого себе. Чи можеш ти, читачу, сказати «і за мене»? Яким буде твоя відповідь на напис під картиною розп'яття «Це я зробив для тебе»? А що ти зробиш для мене?